Колись на туристичному форумі я прочитав таку фразу, що Карпати гарні в любу пору року. От зараз у нас є шанс це перевірити, тому що е, з точки зору туризму самі погані місяці для відвідування Карпат – це квітень і листопад. І от зараз тридцять перше березня, і ми їдемо в Карпати.
Цього разу ми їдемо в отель, який позиціонує себе як all inclusive, що для України доволі рідке явище.
Як каже мій колега, бути біля криниці і не напитись неможливо. Тому, хто у Микуличині був і не зайшов в пивоварню, той у Микуличині не був.
Були колись. Точно, точно. Тут десь було пиво якесь про Чорну гору чи щось таке. О.
Тут навіть є пиво зі смаком смереки. Ну, взяли тут потроху. Чорна скеля, темне, червоне, янтарне. Ну і з йолками. О, який колір.
Смерекове.
А ось і наш готель. Знаходиться він у селі Поляниця і має назву Красна Поляна. Ну, можу сказати, що в цей раз ми в порівнянні з іншими по-багатому. Раніше я вже чув про цей отель, але я не люблю формат All inclusive, тому не звертав на нього особливої уваги. Але коли я побачив цінову пропозицію на міжсезоння, то одразу вирішив, що пора дізнатися, що ж таке український All inclusive. Так як я замовив номер з балконом, поселили нас у новому корпусі. Відповідно, весь номер був новенький.
Ну, ще вдорого багато. Входить ціла анімаційна програма.
Після заселення ми пішли в їдальню на обід.
Ілюха йде їсти. О, гарна ручка.
Да, наверное, лучше тут.
М? Це Вікторія мені кладе бульйон. Тут, як в Японії, можна класти топінги. Грибочки.
Це не грибочки, це м'ясо.
Це м'ясо. А рядом, мабуть, сир якийсь.
Ні, це вермішель.
Вермишель? Не треба мені там вермишель. Достатньо.
Ну, ми зібралися. Ну, так от. Будемо коштувати.
Ти приніс?
Настоянки закарпатські.
Та ти що? Та ти що? А які саме?
Із ексклюзивного чорного рубина.
Ух ти, круто.
А остальне таке банальненьке. А тут ще є окремий стіл, я його не бачив. Там подають якісь страви, прямо, як це, баняк по-українськи.
Все.
Я то вже наївся, але пізно побачив цей стол зі солянкою. А я її дуже люблю. Тому прийшлось взяти ще. Буду їсти. Ммм. Супер. Наступним номером нашої програми ми йдемо інспектувати, так кажучи, Солоне озеро. Для цього отримали халати, рушники. Вон Вікторія несе.
Даня.
Будемо пробувати.
Просто рельеф чуть-чуть другой. И этот.
Льоха, ти купатися будеш?
Да.
Ми вже отримали уніформу.
Солоне озеро, температура тридцять вісім і п'ять, сіль шістдесят. Хлопці мої йдуть купатися. Я зараз теж піду. Йде дощ, чи на вулиці холодно, а ми будемо в гарячому озері.
Так, а тут нам прокачали і зробили джакузі. І от такий фон.
Сьогодні рай для мого малого і для мене. Шашлички, рибочка і овочі гриль.
Вечірньою розвагою для дорослих на цей вечір було заплановано мафію.
Це досить ключова фігура. Я кажу, що прокидається шериф. І кажу, шериф, провіряй. Я йому кажу, так, вгадав.
Ранок зустрів нас мілким дощем. Ну, міжсезоння є міжсезоння. Сьогодні у нас плани. Е, є в All Inclusive один мінус, який мені не подобається. Тут е, дуже плотний графік. І якщо ти вже заплатив за обід, потрібно їхати на обід. Тому у нас є вільних всього чотири години між сніданком і обідом, і ми повинні їх використати максимально якісно. Тому зараз ми поїдемо в Яремче. Ну і так подивитися, що там нового наробили за останні дев'ять років, що я там був.
Яремче – це такий запасний квиток на усілякий випадок, коли погода така собі і в гори не поїдеш, то тут завжди що є подивитися і навіть декілька разів.
Ми зараз приїхали вже до Гедзьо-парку. Він розташований саме в Яремче, поруч із водопа- водоспадом. Тут є це парк легенд, де є е, казкові всякі істоти і супроводжуючі атрибути до цих істот. Наприклад, є ельфійська гойдалка. Я думаю, що це буде цікаво як дорослим і дітям. Зараз підемо дивитись, що ж там таке.
Якщо я правильно зрозумів, тематика парку не прив'язана ні до якого літературного твору, але все було таке маленьке, типу Хобітвіль. Тут навіть барашки розміром з собаку. О, навіть обслуговування таких домиків. Отаких мутантів тут знайшов. чотирикілограмовий олень з іклами. Так, вежа Едельрона. Немає ніякого уявлення, хто це, але виглядає прикольно. Може, це дім червоних ліхтарів? О, передбачення від чаклунки Клари. Що там нам пишуть? Ага, надо зачекати, і буде в мене велика радість. А в мене так завжди радість.
Одівай.
Одна з хатин була присвячена моїй улюбленій книжці про Гаррі Поттера. А розподіляюча шляпа тут навіть вміла говорити. Это корінь мандрагори. За номер з балконом тут доплачують. Тому балкон повинен працювати кожен день.
І куди це ти в халаті намилився? Ілля, купатись? Нічого собі.
Сьогодні ми провели роботу над помилками. І тепер у нас більш досвіду. Ідучи на озеро, ми взяли пивка з номеру і стакани з їдальні. Бармен. Ялинкою не пахне.
Так ти ж мене щось крутити.
Ні, ні, якщо отак.
На смак теж не чую. Але так, з басейна теплого прикольно.
Купалися ми до самої вечері.
Так як ми цей раз відпочиваємо по-багатому, це було б не повністю по-багатому, якщо б ми не приїхали у Буковель. І відразу майданчик вразив нас тим, що він для багатих. Ціна сімдесят п'ять гривень за годину. А це Вікторія знімає озеро молодості біля найбільшого колеса огляду в Україні. Воно настільки багате, що там у кожній кабінці є окремий мікроклімат. Вікторія працює, поки я ходжу гуляю. Ось такий тут надибався оглядовий майданчик. Так, ну а ми почнемо з того, що сходимо в Гуцуленд. Ось, до речі, парує новий е, аквапарк «Мавка». Одним з головних плюсів міжсезоння – це те, що нема черг. Ага. Музичка шикарна. А Вікторія все працює. Вікторія боїться таких <laughs> містків. О. Родственник. О, шерстяний, шерстяний. Ай, баранчик. Ну, такого я ще не бачив. Чотири роги. Ну, ну ти у нас вообще молодець. Ти, ти Вельзевул. Ну ти Вельзевул такой. Ух, красавчик. Будеш? Жерти будеш? Ну, да, давай, Вельзевул. Ну. Ой, молодець. Ну, Ой, да, да. Родичі жінки, да, да.
Як ви побачили, отаким чином накручується ниточка. Потім я її складаю у такі моточки і поруч діючий ткацький верстат, на якому я її виготовляю. Верхній ряд падає донизу, а нижній піднімається вгору. За рахунок цього, ця товста ниточка, бачите, яку я протягувала, вона скріпилася, зафіксувалася.
Да. Да. Да.
Тепер я спресовую одну до другої.
Так, з прикольного можу сказати те, що усі оці кольори це натуральні, не окрашені.
Е, так, у коридорі є один виріб. Один виріб.
Мій головний висновок – ці хати будувалися не під мій зріст. Зовсім. Вікторія здобула чай.
Тут безкоштовна дегустація чаю.
Слово безкоштовний Буковель. Чуєте? Це когнітивний дисонанс. Так, ось ці чаї. Є трав'яний, фруктовий і м'ятний. Ну, звісно, я навіть не думав про вибор, бо м'ятний – це мій пріоритет. Ну тут я зовсім пригинатися повинен. Це О. Да, Вікторія без проблем.
Ну, я думаю, нам туди на дванадцяту, да, надо підійти? Я ще не читала. Ну, я вообще.
Це шотландська корова, і таких я бачу перший раз в житті. О, прикольно. Так, а це форельник. А он і форель. Так, ну ми всіх кормимо. Ну, я всіх кормлю. Вікторія визиває альпаку. Альпака морозиться. Альпака, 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 альпака. Ні. Це угорська корова. Таких я теж раніше не бачив. Дуже велика. Хочу замітити, що сьогодні перше квітня і от така ще товщина снігу на трасі лежить. Десь сантиметрів з тридцять.
Людина, яка хотіла кататися в цьому році і не змогла. Прийшов, хоч сніг потрогає.
Так, а це подова піч, вона діюча. Там навіть ще вугілля гаряче. Тут роблять хліб, мабуть, і булочки для пекарні. Так, о, спроба номер три. І Вікторія приманила альпаку. Чорну її той раз не було, мабуть, вона спала, а ті морозяться. Страуси – це єдині птахи, яких я поважаю. Інші мені кумарять.
Тут Вікторія дивиться мастер-клас з гончарства.
Вмієш.
Не то, що важко, це технологічно, ну, неможливо, тому що коли ти гончариш, воно м'ягеньке все, воно мусить трошки під, підтверднути, підстигнути, тоді воно вже дається.
А ну.
Клас!
Бачите?
<laughs> Супер!
Так.
О, вінтороги. Ме, ме, ме. Ме. Більше часу ні на що не хватило, летимо на обід.
І сьогодні у нас просто шик. Борщ в казані з пампушками, з салом.
Я, я що хотіла?
Вікторія, що ти?
Вон сметанку хотіла.
А, сметанка хотіла? О, куча сала. Як, буде смачно?
Впевнена.
Чому ми маємо такий, такий делікатний вид? Тому що нас попередили, що буде вечірка вісімдесятих дев'яностих. Я забув сорочку вдома, яку приготував, тому такий імпровізований вигляд трохи. Он Вікторія.
Це самий смачний апероль в вашому житті. Готові? На один, два, три. Але ви маєте гучно поаплодувати. Один, два, три, поїхали! Шановні гості, пригощаємося смачними коктейлями. Коктейлі алкогольні, тому тільки для дорослих.
Опа!
Ну що ж, продовжуємо далі. Вам все подобається, народ? Не чую! Точно?
Алкаши, алкаши, алкаши. Цей ранок приніс мені величезну стаю лелек, а Вікторії приніс похмілля. Але похмілля і погана погода не привід сидіти в номері. В наш останній день тут ми вирішили з'їздити на полонину Перці. І от, як я завжди казав, доїхати до якогось місця – це вже частина екскурсії. Ми зупинилися тільки для того, щоб зняти цей вид. Так, ми приїхали. Погода казка. Людей нуль. Я навіть не знаю, працює воно чи не працює. Ну, тризубець гарний, дерев'яний, великий. Я знав, що тут повинні бути десь кабанчики, і вирішив, що вони працюють навіть при такій погоді. Кабанчикам насипали кукурудзи прямо у багнюку, і вони весело чавкали, шукаючи зерна. Трохи закупилися на броварні, так сказати, сувенірами. Бо найкращий сувенір з Карпат – це що? Правильно, пиво. Ну і по традиції, після полонини швиденько їдемо на обід. Так, Вікторія нам принесла алкоголь. Ми, як самі погані алкаші, за третій день тут, при наявності безлімітного пива, випили на двох десь бокалів з шість. Що там?
Фраголіно.
Фраголіно. Так, сьогодні ми перший раз, так сказати, забронювали собі спа. Тут такі чани, ну, називають їх джакузі. От, ідемо пробувати. Отак от це виглядає. О, це там гріють ці чани. Є ще. І це все отут на річці. Є термопот, можна робити собі чай. І видають отаку штуку. Я раніше не знав, що це таке бішофіт. Опс, аксесуарчики. А це новинка цього сезону – панорамна сауна. На вечір були заплановані пісні під гітару і глінтвейн на ватрі, але погода внесла свої корективи. І глінтвейн зварили на ватрі, але без нас.
Так що там, що там в Глінтвейні?
Фрукти, мед, спеції.
Я не полюбляю глінтвейни, але це був прям гарний. Наступного ранку ми затемно встали і поїхали додому.